Ну, от посвідчення, будь ласка.
Чудово.
Повернули. Перша інстанція, зразу суддя повернула, розібралися все.
Ми перебуваємо зараз біля управління патрульної поліції міста Києва і з такої справи. От ми зараз стоїмо з моїм клієнтом Русланом, на якого був складений протокол по частині першій статті 130, коли він їхав і перевозив гуманітарний вантаж, і його запідозрили у тому, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Вантаж.
І нам вдалося в суді спростувати ці підозри, спростувати показання алкотестера, застосувати абсолютну похибку до алкотестера, і, відповідно, суд закрив провадження у справі. І сьогодні Руслан нарешті забрав свої права, які поліцейські в нього незаконно вилучили. Руслане, скажіть, будь ласка, які у вас були очікування, які у вас враження?
Пару, так. Дивіться, я був впевнений, що буде апеляція, а потім, більш за все, рік їздити без прав, чекати їх. У мене ще старі права 2000 року, і я за весь час, перший раз в мене така ситуація, я ніколи не думав, що таке може бути свавілля. І я скажу так, якби я прийшов в цей суд без адвоката, то 100% нічого би не було. Там би і ніхто б не розбирався би. Там було видно, що були налаштовані, але грамотне відношення, грамотно вистроєне все, захист наш, все повернули. До того в мене було три інших адвоката, які не взялись за цю справу, сказали, що там безнадійно, сказали, що дана суддя не одного рішення позитивного в сторону клієнта не зробила. Це перший, я перший за всю історію її суддівства. Так що така ситуація.
Це Голосіївський районний суд міста Києва, і ось вона постанова.
Голосіївський, так. Ось постанова, перша інстанція, так.
Ми її принесли до управління патрульної поліції і забрали права. Що ж, Руслане, вітаю.
Дуже вдячний вам, Дмитре, дуже вдячний. Якщо б не ви, 100% нічого б не було, я впевнений. Просто я був би зараз без прав.
Дякую. Дякую вам за довіру.
Зараз бігав <laughs> пішком.
Все, на все добре.
Дякую.